Вітаю вас, шановні телеглядачі. Цього тижня знову з вуст Генерального прокурора України Віталія Луценка пролунало обурення тим, що відбувається на півночі Рівненської області. Там, як ви пам'ятаєте, видобувають бурштин незаконно і варварськи, і вже навіть ставлять блокпости, зауважив генеральний прокурор на представленні нового прокурора Рівненської області Богдана Подобинського. Саме він, до речі, має забезпечити правопорядок і, серед іншого, виконання постанови Кабінету міністрів про рекультивацію порушених територій. Цікаво, що достеменно, скільки територій зазнали варварського впливу і скільки бурштину там видобувається, ніхто не знає. Свого часу пролунала інформація від керівництва державного підприємства «Українські поліметали» про те, що незаконно з України вивозиться до ста тонн бурштину на рік. При цьому законно і легально видобувається лише чотири. Історія боротьби української влади з цим явищем налічує вже кілька років, але успіхів поки що не видно. Зауважимо, що така проблема, тобто незаконне використання надр, відома багатьом і іншим країнам. Але як вона вирішується? Давайте розбиратися. Наприклад, у Норвегії, де в дві тисячі десятому році виявили золотоносні руди, одразу прийняли закон, яким відповідно передбачалося, що будь-яка особа чи будь-яка компанія може брати в оренду норвежську землю до десяти кілометрів квадратних для того, щоб проводити гірничі роботи. Вже до першої половини дві тисячі дванадцятого року дев'ять відсотків материкової частини Норвегії були розподілені між бажаючими видобувати золото, а відповідні надходження спрямовувалися до бюджету Норвегії. Причому треба зауважити, що і пересічна особа у Норвегії може сама видобувати золото. Щоправда, все, що вона буде видобувати, буде належати людині, якій належить земля, на якій це золото було знайдено. Інша історія в Австралії. До речі, країна, яка входить в п'ятірку лідерів щодо видобутку золота у світі. Так от там теж можуть добувати золото як приватні старателі, так і великі компанії. Що цікаво, дозвіл на миття золота в Австралії можна придбати через мережу інтернет.
А на цей дозвіл одразу вказується, скільки, де і яким чином ви будете видобувати золото, але найголовніше, оскільки питання охорони навколишнього середовища для австралійців є принциповим, одразу на звороті дозволу написано як права того, хто видобуває золото, так і його обов'язки, і не дай Боже їх порушити, штрафи надзвичайно великі. Втім, за досвідом а, зберігання своїх надр не треба далеко їздити. У сусідній Білорусі, де, як ви розумієте, теж є поклади бурштину, ситуація геть інша. Там відповідне обстеження і моніторинг територій, які прилягають до українського кордону, здійснює Білоруська прикордонна служба. А, в тому числі за допомогою безпілотників, просто обстеженнями. І щойно буде виявлена якась група людей, яка займається старательством незаконним, вона одразу затримується, все, що в них є, вилучається і знову ж таки накладаються величезні штрафи. Зрозуміло, що в такій країні, як в Білорусі, централізованій, можливо, авторитарній, з великою кількістю правоохоронців, до речі, найбільше в Європі, сто сорок чотири особи на десять тисяч населення, такі заходи є достатньо ефективними. Інша річ – демократична Польща. Вони намагаються питання вирішити за допомогою все-таки законодавства. Зауважимо, що для них видобування бурштину теж є проблемою. Як свідчить польська преса, відповідно правоохоронці Польщі щороку виявляють до двадцяти незаконних шахт на тих територіях, де можуть бути поклади бурштину, і у Варшаві це вважають великою проблемою. Зауважимо, що концесію на видобування бурштину у Польщі видає не держава, а воєводська влада. При цьому треба сплатити суму до ста шістдесяти доларів за цю концесію, і з кожного кілограму видобутого бурштину два з половиною долари. Щоправда, поляки намагаються найближчим часом переглянути ці ставки, щоб впорядкувати видобування бурштину з одного боку і зробити його геть невигідним для незаконних копачів з іншого боку. Отож, світовий досвід показує, що якщо є реальне бажання влади навести лад, то це в принципі можливо. Треба ухвалити нормальні закони, далі справа техніки і, очевидно, честі. Усім усього найкращого.